Можу сказати, що це питання завжди буде оцінки конкретної ситуації, тобто, що є образою, що є приниженням. І законодавець нам не дає вичерпного переліку стосовно цих самих заборонених, скажімо так, слів, а оперує загальними формулюваннями. І тут, звісно, є ризик суб'єктивності, адже те, що для одного критика, для іншого може здатися образою. Камера має бути вімкнена від початку перевірки документів, тобто від початку заходів оповіщення до їх завершення. Але ж ви розумієте реалії, що, як на мене, то особі самостійно отримати ці докази буде не так-то легко. Якщо ж вони з'являються у цивільному або без камер, то це вже питання правомірності їхніх дій.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами адвокат з мобілізаційного та військового права юридичної компанії «Proctor» Бухольська Тетяна. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
В Україні готуються нові правила щодо відповідальності за образи чи конфлікти з військовими та працівниками Т Ц К. Законопроєкт передбачає штрафи та навіть позбавлення волі. Як саме суд чи поліція визначатимуть, що конкретні слова є образою чи приниженням?
Дійсно, у нас наразі зареєстрований законопроект, і відповідно двадцять восьмого серпня надано вже висновок комітету, яким включено даний законопроект до порядку денного, тобто буде розглядатися, а яке рішення прийметься, ми ще не можемо знати, але можемо лише гадати і тому дивитися, як це зможе працювати в нашому суспільстві. Відповідаючи на ваше питання, можу сказати, що це питання завжди буде оцінки конкретної ситуації, тобто, що є образою, що є приниженням. І законодавець нам не дає вичерпного переліку стосовно цих самих заборонених, скажімо так, слів, а оперує загальними формулюваннями. Чи це добре, чи ні, ну, скажімо, не дуже. І тому вирішувати сам, саме буде це суд стосовно того, що саме є образою, що саме є приниженням, посилаючись саме на обставини, контекст, тон і навіть поведінку сторін в, в тій чи інакшій ситуації. І тут, звісно, є ризик суб'єктивності, адже те, що для одного критика, для іншого може здатися образою.
Не буде таких зловживань, коли будь-яка критика зможе трактуватися як образа?
Ну, розумієте, перш за все, у нас в чому завжди є проблема. Коли, наприклад, от візьмемо ситуацію, є публікація в соцмережі, там, де образили військовослужбовця якимись грубими словами, принизили його честь і гідність, і от цей військовослужбовець іде до правоохоронних органів, пише заяву про вчинення кримінального правопорушення. Це перший крок, що необхідно зробити. І може навіть сто відсотків цей військовослужбовець не отримає витяг з Є Р Д Р про те, що так, внесено відомості про вчинення кримінального правопорушення, і далі буде розслідування. Він може стикнутися з тим, що відомості не внесено, а відповідно йому надана відписка про те, що тут немає складу там кримінального правопорушення. І тоді ця особа, військовослужбовець, іде з скаргою до слідчого судді, І зоб-, слідчий суддя зобов'язує внести відомості до Є Р Д Р, і потім уже відбувається досудове розслідування. В ме-, в межах досудового розслідування там уже збирається доказова база, опитується, допитуються свідки, допитується потерпілий сам. І тоді вже буде якийсь, е, збиратися доказова база, і тоді буде розуміння того, чи це образа, чи це приниження, і вже в суд сам буде встановлювати, чи дійсно от, оці докази свідчать про образу чи приниження, чи тут немає складу кримінального, е, правопорушення.
Тобто це буде відбуватися більш суб'єктивно, правильно, і в кожній конкретній ситуації.
Так, так.
Цікаво. Ще одна важлива новація. Відтепер працівники Т Ц К зобов'язані носити бодікамери. Вони мають фіксувати момент перевірки документів і вручення повісток. Як працює ця система і чи це аналог поліцейських бодікамер?
Ну, насправді ідея дуже схожа, і камера має бути вімкнена від початку перевірки документів, тобто від початку заходів оповіщення до їх завершення. Запис зберігається на спеціальному сервері, тобто рахуйте так само, як і в правоохоронних органів, і він може використовуватися як, е, доказ у разі виникнення спорів. Головна мета – зробити процес прозорим та уникнути ситуації, коли сторони по-різному трактують події. До речі, з цією системою досить непогано зробили, що окремо видали, е, затвердили інструкцію саме регулювання, е, носки бодікамер, е, як їх, її правильно носити, е, як це все фіксується, як зберігаються записи на спеціальному носії. І, відповідно, навіть якщо ми говоримо про те, що, е, особа захоче отримати цей запис, ну от виникне в неї така необхідність, да, там якось оскаржувати або там ще щось, у нас же запис зберігається так само, як і в правоохоронних органів, тридцять днів. Але з огляду на те, що от в мене, як в особи, виникла необхідність звернутися з скаргою на дії Т Ц К, я можу звернутися там до керівника Т Ц К з запитом про те, що от там пройшло вже тридцять днів, припустимо, так, я звертаюся про те, що ось дивіться, тоді-то, тоді-то було вчинено там протиправні дії стосовно мене. Будь ласка, забезпечте мене доказом, саме записом з бодікамери. І вони на свій розгляд можуть взяти відповідальність стосовно того, щоб витягнути цю інформацію і надати навіть уже не встановлений термін тридцять днів, а трішечки пізніше. І так само це стосується там досудового розслідування або ж відповіді на адвокатський запит. Тобто в цілому, так як це пишеться, то це може і буде працювати. Але ж ви розумієте реалії, що, як на мене, то особі самостійно отримати ці докази буде не так-то легко, аніж, наприклад, там, якщо це буде вже досудове провадження, або якщо це буде там звертатися адвокат з адвокатським запитом.
Тобто в теорії Особа може отримати такий відеоматеріал, але на практиці потрібно звертатися до адвокатів, щоб вони робили якийсь адвокатський запит.
Ну, не завжди, я не, не говорю про це виключно, але бувають такі ситуації, що е, саме е, з'являються нюанси того, що проблемно отримати там з першого разу, і тому процес може затягнутися довше отримання цього доказу. Або якщо, наприклад, я військовозобов'язаний, чиї права порушили, я пішов там до суду оскаржувати дії представників Т Ц К, і я вже через суд прошу суд, будь ласка, витребуйте докази у Т Ц К з бодікамер, з огляду на те, що там є докази того, що там е, були якісь неправомірні дії стосовно мене.
А якщо представник Т Ц К підійшов до людини без бодікамери, чи зобов'язаний чоловік показувати документи, які права людини в такій ситуації?
Тут, розумієте, ключове, закон встановлює обов'язковість бодікамер для працівників Т Ц К під час заходів оповіщення. Але ж ми розуміємо практику. І якщо, наприклад, представник Т Ц К підійшов без камери і там хоче е, здійснити там оповіщення, вручити повістку, то громадянин цілком має право поставити питання про законність вимог у такій ситуації. Типу, має здійснюватися відеофіксація, то давайте будемо здійснювати відеофіксацію, а потім уже будемо здійснювати заходи оповіщення, так? Але, звичайно, на практиці це може призвести до конфлікту. А з точки зору права, то порядок вручення повісток без бодікамери є сумнівним, звісно.
Сумнівним, але незаконним чи законним?
Ні, незаконним. Ну, не може бути так. Якщо у нас надано обов'язок обов'язково носити бодікамери і заходи оповіщення здійснюються саме з бодікамерою, то, звісно, обов'язково вона має бути. І якщо працівник Т Ц К її не має, то можна оспорювати, говорити про це. Але ж ми розуміємо те, що це може бути конфлікт, а конфлікт може понести за собою інші негативні ризики.
А чи є законні способи для працівників Т Ц К обійти обов'язок носіння камер, наприклад, якщо вони будуть працювати в цивільному одязі?
Ні, законодавство у нас не робить ніяких винятків. Якщо працівник Т Ц К виконує свої службові обов'язки, то він, відповідно, повинен при собі мати бодікамеру і фіксувати всі свої дії на неї. Якщо ж вони з'являються у цивільному або без камер, то це вже питання правомірності їхніх дій.
Тобто в такому разі ці дії неправомірні і...
Так, і, наприклад, наприклад, там вручили повістку під час зупинки, а працівник Т Ц К був без бодікамери. Я не являюся за цією повісткою. Мені там хочуть на мене накласти штраф, там мінімальна, хай, мінімальна санкція сімнадцять тисяч гривень за неявку по повістці. Я не хочу сплачувати штраф, бо рахую, що дії Т Ц К були неправомірні. І я, відповідно, звертаюся до суду з метою оспорення цього штрафу, і разом з тим у мене буде доказова база, що ось дивіться, по-перше, бодікамера не буде, не була включена, я формую запит на керівника Т Ц К, чи знімалися в цей день Чи була е, фіксація того, що саме мене от, о такій-то, такій-то годині там зупинили і вручали повістку. І якщо, звісно, доказів цього не буде, то, звісно, я виграю е, в суді е, процес і буде позитивне рішення того, що я не буду сплачувати ніякий штраф.
А як е, довго цей процес е, триватиме, от е, ця судова тяганина?
Якщо ми говоримо про оскарження штрафів Т Ц К, то це в цілому зараз по Києву, саме якщо ми говоримо за Київ, то це займає два-три місяці. А якщо ми, там же є у нас два варіанти: звернутися з викликом сторін і звернутися без виклику сторін, просто щоб там без мене все розглядалося з того, що я написав. От якщо з того, що написав, то це буде десь два-три місяці. Якщо ще з викликом, то воно трішечки затягнеться з огляду на те, що суд тебе запрошує, в першому там судовому засіданні це може не вирішитися, воно переноситься, і тому це затягується. Тому тут треба розуміти, чи мені треба туди йти, чи краще вирішити це так, але швидше.
А з вашої практики та досвіду, скільки відсотків людей е, о, виходять з позитивним рішенням на їхню користь?
Ну, дивіться, по-перше, якщо ми говоримо саме за бодікамеру, бодікамера у нас почала працювати з першого вересня, тому застосування саме неправомірності дій, носки чи неноски, відсутності бодікамер, такого ще не було, але якщо ми говоримо про саме скасування штрафів Т Ц К, то дуже велика кількість позитивних рішень, тому що у нас вже люди, вони розуміють трішечки свої права і розуміють, на що, на що звертати увагу при тому, як там приходить повістка, як вона має бути оформлена, вручається повістка, що має бути процедура цього вручення, так, і відповідно, чи виноситься протокол, що зазначено в цьому протоколі, чи виноситься постанова, що зазначено в цій постанові. І тому, звісно, оскаржувати можна, але тут питання того, чи особа військовозобов'язаний, так, готовий чекати там два, три, а то може й більше місяців для того, щоб отримати своє позитивне рішення.
Пані Тетяно, дуже дякую вам за відповіді і до нових зустрічей.
Да, до побачення.